Добрий день всім. Хочу сьогодні роз'яснити і пояснити ситуацію, яка складається у нас в відносинах між селищною радою, конкретно апаратом влади і очільницею нашої територіальної громади, і депутатським корпусом. Бо знову назріває черговий конфлікт. Для того, щоб розібратися в причинах цього конфлікту, я хочу дещо пояснити, дещо вернутися до історії для того, щоб внести певну ясність. У дві тисячі двадцятому році, коли пройшли вибори, я буквально з перших днів заявляв про те, що я цю владу не поважаю, не визнаю, тому що вважаю її корумпованою наскрізь, пропитаною цією корупцією. Єдине, що я дійсно я поважаю вибір людей, тому що за неї голосували, не, не призначали ж люди голосували за неї. Хто по ідеї, хто за гроші, хто за подушки, ковдри, ну це вже таке, то історія. Просто з першого дня була створена опозиція наша депутатська, яка і виступила з ідеєю наведення ладу в територіальній громаді і контролю діяльності, як і фінансової, любої діяльності селищної ради. І, здавалось би, все в нас було нормально, але пройшов певний час, і, на жаль, лідер нашої позиції став більш лояльнішим до влади, і відбулося певне переформатування опозиції. Тепер створена нова, я вже є членом другої опозиції, але стабільно залишаюсь противником цієї влади. Створена депутатська група «Семенівщина», да, з деяких нових політичних сил, нових політичних партій. Всі ми, знову ж таки, різні за своїми поглядами, але справді радує те, що нас усіх єднає одне – це прагнення наведення ладу в нашій територіальній громаді і конкретно в селищі Семенівка. Хоча ще раз наголошую, що ми всі різні за своїми переконаннями, але справді мета в нас одна. Єдине, що хочу сказати, що з чим я був не згоден в цій другій нашій коаліції депутатській, це те, що піднімалося питання про те, що ми повинні допомагати владі. Отут я був проти. Знаєте, допомагати треба тим, хто працює, хто щось робить. А, а наша влада в основному займається воровством і дерибаном, як земель, так і бюджетних, і е, місцевих коштів. Тут я не, я зразу наголосив на те, що я допомагати такій владі не збираюсь. Бо справді факти, які є і які зараз підтверджуються, ті, тих дій, які, які є незаконними, а держава, а влада, місцева влада їх продовжує робити. Якщо згадати, наприклад, той же самий двадцятий рік, да, дійсно, я тоді розпочав ще справу, була створена спеціальна група по розслідуваннях зловживань при ремонті Вереміївської школи, Вереміївської школи протягом шістнадцятого-сімнадцятого років.
Справа ця набула свого апогею тоді, коли були проведені, навіть в кінці двадцять першого року були проведені обшуки селищного голови, які, до речі, вона називала плановими. Але, на жаль, початок війни все це діло скасував, і справа до сих пір на таких, знаєте, спускається на певних гальмах. У мене є активна переписка із Генеральною прокуратурою, і з головним слідчим управлінням. Саме останнє, що навіть це було звернення до Офісу президента, звідки так само отримав, будемо так казати, відписку. На, на жаль, поки що так справі цій нічого не ясно. Я думаю, що е, так ми толком і не знаємо нічого. Але, дивіться, історія Вереміївки не припиняється. Ось е, нещодавні фактори. Да? Ми обрали сільських старост і вирішили зробити ремонт у будівлі сільського старостату. Виділили п'ятдесят тисяч, було підраховано приблизно, скільки грошей треба для того, щоб зробити поточний ремонт. Тобто вставити вікна, пофарбувати там підлогу, потолок, обої, двері, відремонтувати, поміняти замки. Все це вистачило п'ятдесят тисяч гривень. Коли е, приїхали туди для того, щоб проводити роботу, побачили, що вікна вже вставлені. І оказується, що залишилось із п'ятдесяти тисяч тільки дві тисячі. Тобто сорок вісім тисяч нам обійшлися троє вікон, хоча вони вже закуплені, і реальна вартість такої самої фірми, такої самої фурнітури, реальна вартість вісімнадцять тисяч цих трьох вікон. От вам знову ж таки підтвердження того, що відбувається. І так, куди не глянь, любий захід, любий десь якась подія, все це було замучено тільки, е, тільки, тільки з цією метою для того, щоб звідти витягнути ті гроші. І так зараз до сих пір, дивіться, ми не можемо, наприклад, нормально підготуватися до, навіть до цієї сесії, тому що питання бюджету до сих пір не вияснені. Нюанси, я думаю, що ви знаєте від моїх колег. Стосовно своєї комісії, я можу відразу заявити про те, що навіть наша регламентна комісія, ми не можемо провести нормальне засідання, тому що до сих пір питання не узгоджені. Наприклад, якщо там із трьох питань, які виносяться, одне головне – це оновлений статут, тобто статут нової редакції нашої Семенівської лікарні. Він до сих пір не узгоджений із Оболонською громадою. Як ми можемо його щось затвердувати без узгодження із співвласником, тобто з територіальною громадою Оболоні? І так по всіх, по всіх комісіях. І стосовно самої сесії. Да, спочатку було оголошено про те, що сесію треба провести тридцятого числа. Було оголошено. Ми звернулися голови фракцій, звернулися до селищного голови з проханням. В зв'язку з тим, що діти, внуки, останні дзвінки, ну це святковий день, для того, щоб перенести, щоб перенести цю сесію. Просили перенести на шосте число.
В засобах інформації появляється про те, що сесія буде другого числа. Але знову ми ну, не бачимо ніяких кроків для того, щоб подолання отих всіх перешкод, які дають нам нормально проведе, провести і підготувати цю сесію. Тобто питання до сих пір не вирішені. І до другого числа ми це зробити ніяк не встигнемо. І тому це стане поводом, знову ж таки, для піару, чорного піару селищного голови розказати про те, що депутати нічого не хочуть робити, що вони не йдуть на співпрацю. Яка ж може бути співпраця, якщо отаке ставлення самої, самої селищної голови? Тим більше, що вона мотивує, що шостого числа вона не може, бо в неї там є свої особисті проблеми. Тобто свої особисті, знову ж таки, йдуть вище громадських ідей. Так що отака ситуація, і так назріває в нас черговий скандал, черговий конфлікт, який, в якому, я думаю, звинувачення тут вже однозначно лягають в сторону селищної голови. селищної голови. Я свою позицію стосовно Людмили Павлівни говорив ще й озвучував у дві тисячі двадцять першому році, що така ну, ситуація, яка в нас склалася вже за ці десятки років в селищі та й в громаді тепер, вона може бути вирішена тільки шляхом не зовнішнього якогось лікування, а конкретного, конкретного хірургічного втручання. Це імпічмент, про який я говорив ще в кінці двадцять першого року. Але, на жаль, тоді мене це не підтримали, і зараз маємо те, що маємо. Отака ситуація склалася в нас і складається зараз. І щоб ви знали і розуміли причини цього конфлікту, конфлікту, який наростає. Дякую всім за увагу. Слава Україні!